Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про Tux Paint і поговоримо саме про інструменти для роботи з текстом у графічному редакторі. Сьогодні ти дізнаєшся, яким може бути текст на малюнках, які інструменти для роботи з текстом є у графічному редакторі, як ввести великі літери, числа та знаки до тексту. У графічному редакторі Tux Paint до малюнків можна додавати текст. Це дуже допомагає, наприклад, якщо ви хочете зробити якусь листівку для своєї матусі, або татуся, або друзів. У цьому вам допоможе інструмент текст, і виглядає він ось так. Колір символів можна обрати на палітрі кольорів внизу. А на панелі букви можна вибрати форму літер, яка вам більше подобається. Розмір символів, їхню товщину та нахил можна змінити за допомогою таких інструментів, як отут стрілочки. За допомогою стрілочки вниз можна зменшити е, налаштування букв, а збільшити за допомогою стрілочки вверх. Ви можете обрати товсті або жирні літери, або можете обрати курсивні письмові літери. Щоб увести до тексту знак питання, вам потрібно пальцем лівої руки натискати і утримувати клавішу Shift, а правою рукою натискати клавішу з цифрою сім. Клавіші Control, Alt, Shift можуть змінювати призначення інших клавіш. Наприклад, за допомогою клавіші Shift вводяться великі букви. Наприклад, щоб вам ввести букву А великою, треба натиснути Shift, тримати її і натиснути кнопку А. У вас введеться велика літера А. Клавіша «Пробіл», найдовша на клавіатурі, відокремлює слова одне від одного. Тобто, щоб не писати злітно всі слова, от як тут у нас, бачите, є такі пробілчики, пробіли. Це робиться за допомогою ось цієї клавіші «Пробіл».
А тепер цікавинка. Одним з потужних графічних редакторів є безкоштовна програма GIMP. Вона створена студентами в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але є і зараз, і удосконалюється теж зараз ще. Талісманом цієї програми є Вовчик Вільберт. І зараз ми з вами подивимося, як же можна вставляти текст у програму Tux Paint. Зверніть увагу на те, що мій Tux Paint не хоче переводитися на українську мову. Тому ми з вами будемо однозначно і одразу вивчати не тільки Tux Paint, а і англійську мову. Ну, нічого страшного, я думаю, в цьому нема. І ми з вами зараз попрацюємо. Що ж ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми можемо зробити новий документ. Наприклад, ось таки, таку листівочку відкрити і в ньому щось написати за допомогою тексту. Натискаємо текст. Зверніть увагу, ви можете обрати шрифт, який, яким ви будете писати. Їх дуже багато в мене, да? У вас може бути менше, але в мене їх дуже багато. Я, наприклад, можу обрати такий, вставити сюди курсор миші і починати писати. До речі, я хочу, наприклад, червоним кольором, тому я обираю червоний колір і починаю писати, просто набираючи букви. Вітаю всіх. За допомогою пробілу я встановлюю ось такий пробіл. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо з вами змінити, наприклад, напис цих е, шрифт. Да? Дивіться, для того, щоб ввести це, нам потрібно натиснути на клавішу Enter. Клавіша Enter у нас знаходиться ось тут. Да? Тобто, щоб у нас вийшло такий текст і він не бігав туди-сюди, натискаємо на кнопку Enter. Далі ми можемо з вами змінити якийсь, ну, шрифт, який нам потрібно. Ось я хочу взяти такий. Можливо, я хочу трошки зменшити букви і вибрати інший колір. Вітаю всіх зі святом!
Зверніть увагу, дуже-дуже мілко, да? Мені так здається, тому краще написати ось так крупніше. І я хочу сюди, тому натискаю туди, куди хочу вставити курсором миші. І е, якщо вам потрібно зберегти, натискаю на клавішу Enter. Ось так у нас теж вийшло. Тобто ми можемо з вами писати. Для того, щоб ввести велику букву, ще раз нагадую, ми натискаємо клавішу Shift і букву, яка нам потрібна. Наприклад, Shift і буква D. Я хочу змінити шрифт. Це мені не дуже подобається. Нехай буде ось такий, і ще і жирний зроблю такий текст. Дівчата напишемо. М-м, не хочу писати. Такий шрифт не хочу українською мовою писати. Бачите, давайте будь-який інший візьмемо. Ось так. У мене тільки зробимо такий фіолетовий колір і натискаємо Enter. Ось так можна зробити якусь цікаву листівку, потім можна її зберегти і вийти з нашої програмки. Що вам потрібно буде зробити? Мої любі, давайте ми з вами домовимося, що ви зробите листівку для свого друга або подруги, або можете мені листівку з приходом весни, що природа оживає, і, можливо, ви хочете мені, захочете мені написати, чи подобається вам урок інформатики. Теж зробіть мені таку листівочку. А я дякую вам всім за урок. Не забувайте, що після уроку обов'язково треба робити перерву і обов'язково робити зарядку, фізкульт-хвилинку і відпочивати від комп'ютера. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Побачимося через тиждень.